Всіх вітаю! Дивимося загрози для людей від обстрілів на цю неділю з 12 по 18 січня, південь України. Які є загрози для людей? Дивимося Одеська, Миколаївська область, які є загрози для людей. Херсон, Запоріжжя, які є загрози для людей. Щось в ответку будуть бити. Шахед, багатоповерхівка. Можуть бути прильоти. Так, що у нас тут? Одеса, Миколаїв, загроза транспорту. Десь в областях, в області в якійсь будуть виловлювати по транспорту, бити. Які є ще загрози? Так, рідина, рідина якась отруйна. Що це? Щось таке дороге. Якесь підприємство може бути хімічне. Да. Багато рідини, щось пов'язано з водою. Пожежа на тому підприємстві може бути. Прям може навіть не від влучання, може від. Так, сильне руйнування. Чомусь мені знову показують захід. Захід на заході руй. Не розумію. Саме для заходу, я так правильно понимаю. Щось планують. Щось планують в західних странах, якийсь теракт. Прям силовий, дивно. Так, я хочу зрозуміти. Одеса, Миколаїв, загрози для людей. Покажіть мені, які є загрози для людей. Так, лікарня. Може бути балістики, удар <clears throat> на учбові заклади. Це десь може в областях, може на стику десь районів областей, там, де є по кордону, воно проходить. Загроза балістики. Може бути дуже шумно, голосно, ну, тобто люди будуть чути, і для людей це буде небезпечно. Ну і загроза, як завжди, зв'язку. По зв'язку проблеми. Так, ну і світло так само. Так, це в нас Херсон, Запоріжжя. Тут вони щось ще рішають, що зробити. А взагалі шукають якийсь дорогий прихований об'єкт. Тобто об'єкт, який засекречений. Скажіть мені, які є загрози для людей. <clears throat> Вибачте, трошки захворіла. Херсон, Запоріжжя.
Дуже цікаво, це що? Тут прям показують для Зеленського удар. Може, він буде там десь у вас? Ну, в общем-то, якщо в нього там є плани туди до вас поїхати, то, в принципі, для нього це дуже небезпечно. Такі загрози для людей. Світлозв'язок. Так, щось прям можуть знищити якийсь дуже важливий транспорт, який дуже важливий для нас, прям в серце б'є для нашого дому. Що це таке? Пожежа може бути, да? Прям будуть розказувати, що там були солдати. От про цей транспорт, що там солдати якісь були військові. Так, ну і тут будуть по воді десь бити якісь рідини, які дуже сильно горять. Знову щось можуть цілити в нафта, газ, що там ще у нас, дизель, може, якісь заправки, от прям туди хочуть цілити. Може, десь відселення будуть, людей будуть примушувати від'їжджати, тому що Росія буде вже бити прямо дуже близько. От вони ще якесь підприємство, знову загроза підприємства показують якось. Добре, давайте ще оракулом подивимося, чіткіше спробуємо розібратися. Херсон, Запоріжжя, які є загрози для людей? Кажіть мені, Херсон, Запоріжжя. Будуть якусь, ага, слухайте інформацію. Знову ж транспорт показують. Загроза нашим захисникам і знову показують тварин. Тварин прийдеться рятувати. Площа. Якась кругла площа. І будуть шукати місця, де волонтери щось там тримають. Знову ж площу показують. Треба бути обережними на площадях, там, де центр міста. Якось так. Загрози для людей. Херсон, Запоріжжя. Які є загрози для людей? Шахеди. Але там у вас є якийсь захист. Я надіюсь, що будуть рятувати людей. Порятунок все ж таки є. І треба боятися ДРГ. Тобто всі речі, які десь ви бачите, які кидають ракети з моря.
Знову загроза від ракет з моря. І обов'язково бути уважними до всіх покинутих речей, до якісь підозрілі люди. Будьте уважні. Тепер повернемося. Миколаїв, Одеса. Які є загрози для людей конкретніше? Покажіть мені Миколаїв, Одеса. Загрози для людей на цьому тижні. Так, пожежа, стоянка автомобілів, кордони міста. Для дітей особливо увага до дітей, особливо коли вся Україна червона. Ну, будуть, дивіться, будинки показують, як високі, так і малі. Тобто для всіх загрози є, на жаль. Але я надіюся, що будуть і обмеження, звісно, якісь, але надіюсь, хлопці будуть старатися відбивати. Одеса, Миколаїв, які є загрози для людей. Так, це що? Якісь досягнення по домовленостям фейкові. Прям не знаю, може, десь наші щось обдурять, ну, тому що це наше досягнення. Загрози для людей покажіть. Шахеди, ракети з моря. Будемо старатись відбивати. Сили є. Дай Боже, щоб тільки допомогло людям. Звичайно, буде дуже важко, особливо північні, центральні області. Тобто це може бути північ області, північ міста, північ селища і центральні частини, особливо вночі буде страшно. На жаль, будьте, будь ласка, обережні, старайтеся бути в безпечних містах, коли є тривога, якщо є можливість.